Вітаю вас, панове! До цього часу, розглядаючи безліч пророцтв про великого реформатора чи великого місіонера, я в жодному випадку не знаходив такого, у якому був би описаний його зовнішній вигляд. Принаймні у всіх тих провіщеннях, де пророцтво можна вважати авторитетним і водночас не анонімним за власними джерелами. Пам'ятаю анонімне пророцтво афонських старців, яке передруковували чимало українських ЗМІ, де було написано про майбутнього президента як високого на зріст чоловіка на білому коні. Але анонімних пророцтв я до уваги не беру, поза як вони можуть виявитись чиєюсь вигадкою. Проте нещодавно зайшов я на сторінку англійської Вікіпедії, де розглядаються два пророцтва IV століття про великого володаря та реформатора, і виявилося, що в одному із них його зовнішній вигляд таки описаний. Належить це провіщення тибуртинській сивілі на ім'я Альбунея, яка за деякими джерелами жила в IV столітті, а за іншими у часи імператора Августа. Проте рукопис відповідного пророцтва вчені датують IV століттям, а деякі навіть VIII століттям нашої ери. Думка останніх ґрунтується на тому факті, що в цьому пророцтві згадуються мусульмани. Згадуються вони у вигляді виразу нащадки Ізмаїла. Зрозуміло, що деякі учені не можуть повірити, ніби хтось там міг передбачити існування ісламу ще за кілька століть до його появи. Ранньохристиянський автор Лактанцій передає не лише ймення цієї сивіли, але й повідомляє, що книга із її пророцтвами за рішенням давньоримського сенату зберігалася у Капітолії як велика державна цінність. Найбільш ранній рукопис даного пророцтва датується XI століттям, саме тому його автентичність дехто піддає сумніву. Але водночас XI століття – це епоха, яка передує не лише пророцтвам Нострадамуса, але й провіщенням ченця Рігорда із Сен-Дені або ж із Сен-Дені, як це звучить на мові оригіналу.
Отож це пророцтво Сивілли Альбунеї про цю історичну особу майбутнього одне із найбільш ранніх. Особливо тісно перегукується воно із пророцтвом апокрифічного апокаліпсису від Мефодія Патарського. Автор Матфей Патарський стверджує, що мав своє видіння на горі Синджар. Йдеться про гору в Сирії. У грецькому перекладі ця книга приписується одному з отців Першого Вселенського собору Мефодію з Олімпу. А першоджерело цього апокрифу, написане на сирійській мові, було знайдено лише у 1931 році. Ще до цього, коли автор був невідомим, учені поставили під сумнів авторство отця церкви Мефодія з Олімпу і назвали апокриф умовно апокаліпсисом Псевдомефодія. Ця назва виявилася помилковою, позаяк в сирійському оригіналі написано, що автором був Мефодій Патарський, також жив у IV столітті. У цьому апокрифічному апокаліпсисі, як і в пророцтві Сивіла Альбунеї, йдеться про великого володаря, якого автор називає імператором-рятівником, чи правильніше кесарем-рятівником. Як пише англійська Вікіпедія, за словами автора апокаліпсису Мефодія, цитую, «Цей імператор врятує християнські землі від синів Ізмаїла, покладе свою корону на хрест задля спільного спасіння всіх, тим самим врятувавши християнський світ у цілому». Таке пророцтво у великій мірі перегукується із пророцтвом святого Альберта про стрільця, який буде водночас і левом, і який відбудує царство леву із коліна Юдиного, тобто Ісусу Христу. Водночас перегукується воно із 1001 катреном Нострадамуса, де йдеться про великого володаря, спадкоємця жаб, який зуміє оздоровити цілий світ. Нагадаю, що перша частина цього ж катрену повідомляє, коли це станеться. А станеться тоді, коли шостий з напіврогів, тобто володарів, який має шістку всередині, буде накритий двома шкурами. Відразу ж у двох із числа своїх останніх відео я довів, що шостий з шісткою всередині – це і є Зеленський. А відтак, великий володар-спадкоємець жаб, тобто слуг народу, це наступник Зеленського та його команди.
Тут слід врахувати, що пророцтво Апокаліпсису Мефодія писалося в таку добу, коли термін «Великий Володар» та «Кесар» – це були взаємозамінні терміни. Водночас римські імператори в оригіналі називалися кесарями, тому різночитань з 1001 Катреном це пророцтво немає. На думку всіх учених фахівців, які вивчали відповідні джерела, кесар-рятівник із Апокаліпсису Мефодія та остаточний імператор із пророцтва Сивіли Альбунеї – це одна особа, інформацію про яку одне із джерел запозичило в іншому, позаяк в обох джерелах однаково описано його місію. Здебільшого пишуть, що згадка про нього в пророцтві Сивіли – це інтерполяція переписувача, запозичена, мовляв, із Апокаліпсису Мефодія. На мою ж думку, якщо тут і є запозичення, то лише запозичення Апокаліпсису Мефодія в пророцтві Альбунеї. Остаточним цей володар у пророцтві Тибуртинської Сивіли названий тому, що житиме він у ті часи, які передуватимуть появі Антихриста. А первинним джерелом я вважаю це пророцтво саме тому, що у ньому детально описаний портрет великого володаря, чого немає в Апокаліпсисі Мефодія. До речі, чомусь художники різних епох Сивілу Альбунею зображували у жовто-блакитному вбранні, частіше в блакитній сукні та в жовтому плащі накидці. Я думаю, що це не випадково, адже художники також бувають пророками. Англійська Вікіпедія наводить такі цитати із пророцтва Альбунеї. Тоді постане грецький кесар на ймення Констанцій, але він буде кесарем не лише грецьким, але й римським. Він буде високим на зріст, гарним із вигляду, сяючим обличчям і гарно збудованим тілом. Правління цього кесаря характеризується великим багатством, перемогою над ворогами християнства, кінцем язичництва та наверненням євреїв. Кінець цитати. Цей уривок у моїй пам'яті асоціюється зі словами Ісуса Христа, і проповідуваним буде це Євангеліє всім народам, і аж тоді настане кінець. Ви скажете, мовляв, а до чого тут Україна? А до того, панове аналітики, що за пророцтвом Божої Матері, оголошеним в Фатімі, порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть з України.
Нострадамус також пише в одному зі своїх катренів, який я цитував раніше, а саме в катрені 95-му третьої центурії. Пише про появу нового закону, кращого за попередній закон смерті, і що станеться це після того, як зазнає краху Борисфен, тобто Дніпро. Проте головне джерело – це згадане пророцтво Богоматері про роль України в оздоровленні цілого світу. А тим часом Апокаліпсис Мефодія та пророцтво Сивіли Альбунеї розповідають, як це станеться та за чиєю ініціативою. Мої опоненти заперечать, вони скажуть, що в пророцтві Тибуртинської Сивілли йдеться про імператора греків та римлян. О ні, панове аналітики, ви помилково зрозуміли відповідний текст. Справа в тому, що Греція з Італією ніколи не об'єднаються в єдину спільну імперію. Щоправда, вони обидві наразі в Євросоюзі, проте не відіграють там чільну роль, а крім того і сам Євросоюз далеко не стоїть на християнських позиціях. То може тут якась помилка? Помилки немає, адже в традиційному християнстві є два обряди – грецький та римський. Так ось цей кесар сам буде належати до грецького обряду, тобто буде православним, але його духовна влада поширюватиметься також і на католицький світ, позаяк церква на той час об'єднається в єдину церкву, східну і західну разом, і теологічна доктрина цієї єдиної церкви буде заснована на тому розумінні християнства, яке запропонує світу великий реформатор, інакше б він і не зміг цей світ оздоровити. Мені також обов'язково заперечать опоненти в іншому питанні. Мовляв, у пророцтві про східного Фрідріха сказано, що він буде бідним, але нічого йому не бракуватиме, тоді як в пророцтві Альбунеї сказано протилежне, про те, що його правління супроводжуватиметься великим багатством. На думку моїх опонентів випливає висновок, що це мова про двох різних осіб. Але, панове аналітики, існує принцип: багатий правитель – бідна держава, і бідний правитель – багата держава. І ви розумієте, як діє цей принцип. Збагачення правителя відбувається практично винятково через засіб корупції. А та країна, в якій дуже потужна корупція, і та країна, у якій правитель очолює цю корупцію, багатою бути не може. До цього часу у нас були багаті правителі у бідній державі, а після Зеленського все буде навпаки.
Портрет наступного президента, на перший погляд, не дуже детальний, високий зріст, сяюче обличчя, красиво скроєне природою тіло, що у віці близько 60 років трапляється нечасто. А тим часом Нострадамус пророкує, що великий реформатор народиться в часи роботи Другого Ватиканського собору, який працював із 62 до 65 року. Проте насправді Альбунея дає нам про зовнішність нашого наступного президента набагато більше інформації, аніж це помітно на перший погляд. І щоб зрозуміти цю інформацію, спочатку слід врахувати цей факт. Ім'я Констанцій у наш час зникло із вжитку, позаяк не було такого святого Констанція. Так само зникли із вжитку інші давньоримські імена Гней, Публій, Тіберій, Сеян, Флавій та інші. Тому імення наступного нашого президента ніяк не може бути Констанцій. Так само, як він не може називатися Фрідріхом. Тобто ім'я Констанцій в пророцтві Тибуртинської Сивіли наведено умовно, як посилання на певну історичну паралель. Адже в IV столітті візантійським імператором був син Константина Великого Констанцій II. І відповідне пророцтво називає остаточного кесаря саме його іменням не випадково і не за помилку, адже це імення назване саме в контексті опису його зовнішності. Кажучи інакше, наступний президент буде зовнішньо подібним до імператора Констанція II. І, очевидно, не лише зовнішньо, але й ще деякими рисами свого правління. Про правління Констанція відомо, що він обмежив економічний вплив євреїв у своїй імперії, дозволивши їм мати лише невелику кількість рабів і наклавши заборону християнкам виходити заміж за євреїв юдейського сповідання, аби вони не приймали юдаїзм. Про остаточного кесаря Сивіла Альбунея пише, що за його правління багато євреїв навернуться в християнство. Констанцій II намагався узгодити теологічні суперечки між правовірними християнами, які сповідують нікейський символ віри, та аріанами. Остаточний кесар узгодить теологічні суперечки між православними та католиками.
Можливо, і ще деякі паралелі можна буде провести, але тоді, коли біографії обох будуть повними. Проте тут я б провів паралель іншу, ту, яка базується не на пророцтві Сивіла Альбунеї, а на 70-му катрені Нострадамуса 6-ї центурії, який звучить так. Вождем світу зробиться великий Кирен, він стане улюбленим після того, як його боятимуться і остерігатимуться. Слава його підніметься до небес. З титулом переможця дуже щасливий. Справа в тому, що кесар Констанцій II прославився тим, що мав декілька титулів переможця. Тож на золотих солідах, де на аверсі був його портрет, реверс містив зображення богині перемоги Ніке. Англійська Вікіпедія перелічує ці його титули переможця: Великий переможець Готський, Великий переможець Персії, Великий переможець Сарматський, Великий переможець Адібенський, Великий переможець Алеманський, Великий переможець Германський. І така паралель між титулами переможця, якими був наділений Констанцій II, та титулом переможця, який матиме Великий Кирен, тобто Великий Реформатор, це також ще одна підстава, аби умовно назвати сьомого президента України Констанцієм. Щодо згадки про Великого Реформатора у Святому Письмі, то Апокаліпсис Йоанна Богослова пише про нього: «І прийшов він як переможець, і прийшов, щоб перемагати». Тепер щодо питання зовнішності. В одному зі своїх попередніх відео я розповідав про шістьох язичницьких римських імператорів, які були поховані в мавзолеї Адріана у Римі. Виявилося, що зовнішність кожного із них є подібною до зовнішності одного із шістьох українських президентів. Причому ці імператори правили в тій же послідовності, що й президенти, які їм відповідають за своєю зовнішністю. І навіть характер правління цих імператорів та відповідних президентів почасти збігається. Для тих, хто не бачив цього відео, я показую відповідні світлини. А невдовзі після того, як ці шість імператорів були поховані у мавзолеї Адріана, Рим став християнським, і мавзолей Адріана став замком святого Архангела Михаїла. Тому тоді я порівнював мавзолей Адріана із сучасною Україною, яка стане християнською державою, подібно до того, як мавзолей став фортецею Архангела Михаїла, покровителя Божого воїнства.
Отож, як про це й пророкує Сивіла Альбунея, зовнішність сьомого президента України буде відповідати зовнішності імператора Констанція II. Саме у цьому сенсі можна витлумачити її пророцтво про ім'я останнього кесаря. Ми майже не маємо достовірних скульптурних портретів цього імператора, є лише портрети гіпотетичні, але за одним винятком, який перед вами. Це скульптурний бюст, на якому бачимо Констанція вже в немолодому віці. Зате деяке уявлення про зовнішність Констанція II також дають нам його портрети в профіль на золотих солідах та срібних і бронзових монетах. Ці рельєфні портрети дещо різняться поміж собою, проте деяка подібність між ними все ж простежується. Одним словом, тип обличчя наступного сьомого президента завдяки пророцтву Сивіла Альбунеї, про яке можна прочитати на цій сторінці англійської Вікіпедії, для нас став вже відомим. Якщо судити за профільним зображенням Констанція II, асцендент у його гороскопі знаходився у знаку Стрільця, у першій його третині. Таким же має бути профіль наступного президента, а це кореспондується з пророцтвами святого Альберта та Ванги, де наступний президент названий Стрільцем. А крім того, стало відомим, що він буде високим на зріст, зі сяючим обличчям та з тілом красиво скроєним природою. На мою думку, всього цього є цілком достатньо, щоб не помилитися із вибором. Якщо ж хтось має сумніви у правдивості наведеної інформації, то я раджу йому переглянути ось ці дві сторінки англійської Вікіпедії, які стали основним джерелом для цього відео.